Всім доброго дня. Приїхав за столом. Вже готовий. Але тут зверху щось є, ще якесь таке покриття, правда? Таке щось. Все. Так, все завантажили. Сніжки дві. Тут ще дві штуки. І так, доїхав стіл. На місці вже. Доїхав без пригод. Ось так він вписався у мене в приміщенні. Все. Ось такі ніжки. Профільна труба 80 на 80. Ніжки пофарбовані порошковим фарбуванням. Ось такий стіл. Буду старатися його берегти. Ось буду використовувати. Буду для нього використовувати ось такий спеціальний спрей. Ну, тут намальований пальник від напівавтомата. Тому що він пшикається. Ну, спрей від налипання зварювальних бризк. Буду так само використовувати для стола, тобто перед роботою, щоб не налипали зварювальні бризки. Це робиться ось так. Просто поверхню стола. На поверхню стола наноситься отакий спрей. І таким чином стіл зберігається довше.
Стіл зберігається довше. Ось так у нас така гарна погода. Сонце заходить. Ну, тут уже, в принципі, деякі почав робити дрібні роботи. Ну, якби отакого плану 90 штук отаких кронштейнів. Ну, це так. Це так. Відеоролик не знімаю, бо така от нецікава, отака однотонна, одноманітна робота. Ось такі, по таких кресленнях. Так, це що по столу. Тепер щодо моєї обіцянки, яка в описі до YouTube каналу, а саме розіграш подарунка 500 підписників з нагоди 500 підписників на каналі. Ну, зараз уже станом на сьогодні 550, але краще із запізненням, ніж, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Тому буде розігруватись подарунок. Тримаю свою обіцянку. В якості подарунку буде розігруватись отака болгарка Дніпро М. Болгарка нова, абсолютно нова. Тому, якщо ви майстер або любите працювати руками, приймайте участь в розіграші цієї болгарки. Ось є присутній регулятор швидкості обертів. Ну, зараз нижче будуть подані умови конкурсу наступні. Зараз на своїх екранах ви бачите фото одного із мостів через річку Дніпро в місті Київ. Це є перший у світі суцільно-зварний міст завдовжки 1543 метри. Будівництво моста було розпочато в 1939 році, закінчено, припинено у 1941 році. Питання. Хто спроєктував та очолив будівництво даного моста? Підказки: іменем цієї людини названий цей міст, іменем цієї людини названий інститут в один із інститутів в місті Київ, і іменем цієї людини названий відомий український бренд зварювального обладнання, який позиціонує себе як досить непоганий бренд. Отже, хто дасть перший правильну відповідь, до того я напишу в коментарях, оголошу його переможцем і надалі через коментарі під роликом я з цією людиною узгоджу доставку до нього подарунка.